Одного разу до Юніка приїхали родичі, старший брат Голден Айс і молодша сестричка Смол Пінкі.
Вони давно не бачились і вирішили прогулятися, та з ними трапилась пригода. В парку, де вони відпочивали, росло чарівне дерево з помаранчевої планети. З його гілок зростали смачні плоди тутті-фрутті.
Він був яскраво помаранчевого кольору у формі сердечка, а всередині фрукт мав колір веселки, на смак як малинове варення з полуницею після смаку манго та цитрусу.
Єдиноріжки дуже хотіли скуштувати цей плід, але як е, вони підійшли до дерева, вмить піднялися гілки догори. Як не впрагнули вони їх дістати, плоди вставали все вище і вище.
Це чарівне дерево охороняла величезна родина чорних кажанів, з-поміж яких вирізнявся допитливий малюк Блекбет. Він навіть іще не вмів літати.
В одну мить він перехилився, зачепився крилами та впав додолу. Малюк гірко заплакав. Блекбет намагався піднятися, але в нього нічого не виходило.
Не плач, ми тобі допоможемо, кинулися його заспокоювати друзі. Смол Пінкі має чарівні крила. Вони розкриваються, коли хтось потрапляє у халепу. Потрібно лише згадати чарівні слова.
Крила розкрийтесь, раз, два, три, крила розкрийтесь.
Але у них нічого не виходило. Зневірене кажененя тихесеньким голосом промовило: "Крильця, будь ласка, розкриньтесь".
Крила Смолпінки розправились. Єдиноріжка підхопила малюка та посадила на дерево. Батьки віддячили та набрали для них повний кошик тутті-фрутті.
Ось така пригода трапилася із нашими друзями. А ти підписуйся на UNIKKO TV і став вподобайки.